It just pulls apart.
І тут є такий невеличкий нюанс. Якщо ви хочете зрозуміти, чи у вас роз- е, ці тріщини по причині надмі- надмірної кількості магнію, чи по інших причинах, подивіться, чи ось цей е, шов відповідає верхньому. Якщо вони чітко складаються, це точно магній. Якщо вони спорошені, просто обсипані, то може бути інша ситуація. Але в даному випадку, оскільки вони як е, пазл входять один в один, е, значить це магній.
If you do everything the soil test calls for and check it every year until it's right, it's probably going to take three to five years of applications in order to correct this.
В такому ґрунті вам, напевно, займе приблизно три-п'ять років щорічного внесення і коригування шляхом повторення аналізу ґрунту, поки ви виправите усі е, цей дисбаланс магнію, так що ґрунт не буде розтріскуватись таким чином.
In, in order to get the calcium and the magnesium correct.
І тут мова йде збалансування кальцію магнію. Тобто не просто е, виведення магнію, а щоб кальцію було правильне магнію.
But this soil is the hardest to correct.
А ось цей ґрунт найважче по- поправити, від- відкоригувати.
The cracking shows extremely excess magnesium,
Ці е, тріщини показують екстремально високий над, е, е, рівень магнію.
but notice how the edges are leveled off, they're smoothed off.
Але зверніть увагу, що краї згладжені.
That means there's an excess of sodium as well as magnesium in that soil.
Це означає, що в цьому ґрунті надлишок і натрію теж присутній, не тільки магнію.
Normally, these are the hardest soils to correct.
І оці ґрунти найважче з ними працювати.
Even harder than soil with the right amount of magnesium and too much sodium.
І навіть е, важче, ніж з, тим, е, з тими ґрунтами, де магнію достатньо, а натрію забагато. Тобто солончаки з е, е, достатнім, е, достатньою кількістю магнію.
I, I would like to ask if there's anyone in the audience who would like to guess, what is the magnesium percentage of this soil?
Чи є хтось, хто спробує після почутого вгадати, який рівень магнію і кальцію ось в цьому ґрунті?
Anybody want to venture a number?
Чи що? А, я зрозумів. Допомога залу. Ну давайте при, припустимо. В відсотках, в відсотках.
Відсотка.
Е, ні, мається на увазі стільки кальцію, скільки магнію балансу цей назвіть.
сорок-сорок п'ять.
forty to forty-five an option.
That magnesium is four percent,
Тут магнію чотири відсотки,
and the calcium is ninety-four percent.
а кальцію дев'яносто чотири відсотки.
When you put calcium on the soil, it never gets rid of the magnesium.
Коли ви вдаєте кальцій в ґрунт, він магнію не позбувається.
It only controls the magnesium.
Він його тільки контролює. Ну, тобто, це та тема, що якщо у вас забагато е, магнію, замало кальцію, ви даєте кальцій і магній придавлюєте.
If we take,
Ви його не позбуваєтесь, ви його просто контролюєте.
if we put enough sulfur on this soil to drive the calcium down to ninety percent,
Якщо ми дамо достатньо е, сірки в цей ґрунт, щоб кальцій довести до дев'яноста відсотків,
the magnesium will go to eight percent.
магній автоматично підніметься до восьми сам, без додаткового внесення, він там є.
For every percent we take calcium out of this soil,
На кожен відсоток кальцію, виведеного з ґрунту,
magnesium is going to replace it
магній його тут же буде заміняти, підніматися.
as long as calcium is more excessive than magnesium.
Це допоки в насиченні основами кальцію буде більше, ніж магнію від оптимального.
So,
Тобто сірка працює, як ми вже в шопах часто чули, на той елемент катіон, якого, якого найбільше в надлишку вище норми.
so what I'm telling you is, if when we tell you you need limestone on your soils because you have too much magnesium and the, and the calcium will, will take care of the magnesium, the magnesium doesn't go anywhere. It's just a matter that the calcium is high enough so that the magnesium doesn't show as available.
Коли ми даємо рекомендації вам, що вам треба кальцію внести, щоб е, позбутися магнію, не означає, що ви його позбудетесь прямим чином. Ви його просто-напросто е, вибиваєте з цього от, е, е, цієї глинки і контролюєте його.
In other words, if you neglect to put the proper amount of calcium on and then say six, eight years later you need calcium again, and that if the calcium's going down, you're gonna see the magnesium come back up again 'cause it's still there and the calcium's just there to control it. We gotta keep putting calcium on to control the magnesium.
І це не означає, що якщо ви зараз внесете той кальцій, для прикладу, і е, далі він у вас буде триматися. Вам треба буде його додати і додати постійно, щоб тримати під контролем магній.
And if we don't, then the soil is going to come, the magnesium is going to come right back in that soil. We're not, it, it hasn't gone anywhere by using calcium. Sulfur will take excess magnesium out, but calcium does not. Only thing is we need sixty percent saturation of calcium before the sulfur will take out magnesium.
Сірка переключиться на виведення магнію, е, тобто кальцієм ви не вибиваєте магній, не виводите його, ви його контролюєте. Сіркою ж ви вибиваєте ті е, катіони, яких найбільше. Коли ви кальцій опустите до шістдесяти, сірка переключиться з кальцію на магній, почне його е, видавлювати. От сірка вже його видавить, не просто контролюватиме.
This is what a soil looks like when it has around sixty-eight to seventy percent calcium and ten to twelve percent magnesium.
Так виглядає ґрунт, який шістдесят вісім приблизно кальцію і дванадцять магнію має.
Will it be the same color and so forth? No, I'm talking about how it works up.
І тут не, не справа в кольорі, а в тому, як він себе веде, коли ви з ним працюєте.
We've got to go to the back here if we have uh, enough time to. In terms of eliminating compaction, some say freezing and thawing will get rid of compaction.
Дехто каже, що замерзання і розмерзання допомагає позбутися ущільнення.
We have ground that freezes that deep, and we can't get rid of the compaction.